З сьомого по одинадцяте грудня в Селятинському закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів імені Олександра Зайця проходив тиждень правових знань. В рамках тижня класовод четвертого класу Штефура Тетяна Василівна провела для своїх учнів гру «Правове доміно». Мета гри – повторити, збагатити та закріпити знання учнів про права та обов'язки дитини. Під час гри діти будували логічний ланцюжок взаємозв'язку між правами та обов'язками, законами та необхідністю їх дотримання. Вчителька спрямовувала учнів на розуміння того, що всі люди народжуються з однаковими правами. Тому, порушуючи права інших, людина автоматично надає дозвіл на порушення її прав. Живіть за правило, не роби іншому того, чого не хочеш, щоб робили тобі.